Дай Бог радіти! Ваші вуха, серця та розуми налаштувались на подкасти про Григорія Сковороду. Я розумію, ви маєте бути здивовані та приголомшені. Черговий подкаст про українського філософа та ще й не прив'язаний до якоїсь урочистої дати. Навіщо? Заради чого? Кому це взагалі потрібно? Але чекайте, не поспішайте переключатись на геймерський стрім або стрімінговий серіал. Повірте, цей подкаст вартує вашої уваги. Якщо ви будете слухати його уважно, він змінить вашу свідомість. Я обіцяю вам колосальний ефект буквально вже після перших випусків. Левітація, читання думок, пророцтва, рельєфний прес. З цим подкастом, який, до речі, називається «Сковорода тут і зараз», вам відкриються таємниці Всесвіту та власного розуму. І все, що від вас для цього потрібно, це лише ваша увага. Ну що, ви готові? Григорій Сковорода – це парадоксальна і суперечлива постать світової культури, яка привертає до себе увагу вже 3 століття поспіль. Ну а це, визнайте, багатенько. З одного боку, він є наріжним каменем і безумовним національним надбанням для кожного українця. Ну, принаймні, я на це сподіваюсь. Але з іншого, Сковорода також є вселенським космополітом, який жив за Святим Письмом, який читав і перекладав на власний розсуд стародавніх античних класиків. Крім того, він абсолютно органічно вписувався та вписується навіть зараз до найвпливовіших містичних течій Європи та Азії, до ісихазму містичного християнства, до даосизму китайського недіяння, суфізму мусульманства з любов'ю, буддизму чистоти розуму та медитації, до хасидизму, побожного юдаїзму, до індуїзму, ведів та упанішад тощо, тощо, тощо. Ось це все, повірте мені, ми про це будемо говорити у наших подкастах. Власне, про Сковороду.
З одного боку, про Сковороду чув кожен з нас. Ми вчили деякі його вірші у школі і навіть бачили філософа, якщо ви багаті, на 500-гривневій купюрі. Але з іншого боку, вдумливо читати сковородівські трактати, поезії та листи, ну а тим більше розуміти вчення та світогляд українського філософа, не плутатись у нескінченних, ох, як їх багато, біблійних термінах Сковороди та його аналізі старого і нового заповіту, ось це якраз привілей далеко не кожного. Так ким же є Григорій Сковорода насправді? Чого він вчив? Як він бачив світ? Як він сприймав Бога? Про що його літературний спадок? Як нарешті розібратись у Сковороді і зрозуміти його термінологічний інструментарій? Але головне, у чому ж полягає актуальність так званого вітчизняного Сократа? Ось про що ми будемо говорити у наших пізнавальних подкастах. Записані живою та зрозумілою мовою, вони, я на це дуже сподіваюсь, проведуть вас садами божественних пісень Григорія Сковороди. І на яскравих прикладах, і непритягнутих за вуха порівняннях розкриють вам його сердечну спорідненість. І тут я нічого не перебільшую, я говорю, як є, його сердечну спорідненість з такими титанами світової культури і релігії, як от Даос Чжуан-цзи, як бітли комедії Монті Пайтон, як святий Рамакрішна, як Монті Пайтон музики The Beatles, як п'яний від кохання до Господа Омар Хаям, як незалежний маргінал-аутсайдер Джим Джармуш, як приклад світлого католицизму Гілберт Честертон, як трансцендентальний Філіп Донован Лейч, як чистий свідомістю Гаутама Будда, як майстер спагетті Серджіо Леоне, як Кет Стівенс та він же Юсуф Іслам, як степовий вовк та гравець у бісер Герман Гессе, як мудрий Сократ, як дзенський поет Сосан, як людина-пісня Рабіндранат Тагор, як Затоїчі Такесі Кітано, як голоса янголів Саймон енд Гарфункель, як учень Дона Хуана Карлос Кастанеда, як знаток людських душ Вільям Шекспір та ще багато, багато інших обдарованих улюбленців дев'яти муз.
Так, говорячи про Сковороду, ми постійно згадуватимемо і про них. Ідеї Сковороди так чи інакше висвітлені у світовій культурі, і це зрозуміло, тому що його духом, духом містицизму, духом радощів, духом знання пронизано буквально усе. Давайте розпочнемо з самого початку. От яким ми бачимо Григорія Сковороду у 21 сторіччі? Тільки, слухайте, давайте чесно, давайте завжди чесно, для того і існує цей подкаст. От яким ми Сковороду сьогодні бачимо? На жаль, найрозповсюдженішими двома тенденціями популяризації українського філософа виявились, як я їх умовно називаю, академічно-радянська та хіпстерсько-мілленіальсько-зумерська. Звичайно ж, що жодна з цих точок зору на Сковороду не наближає нас до справжнього його розуміння, а навіть навпаки, вводить в оману і віддаляє від всього того, чим Сковорода був, чим він жив і чого він вчив. От сухе, у найгіршому сенсі цього слова, сухе університетське викладання творчості Сковороди, постійне взивання до значущості філософа для української культури, оці нескінченні спроби його національного звеличення, от все це напряму суперечить текстам, але головне – сутності Сковороди, який би ніколи не погодився з подібними, сумнівними науково-патріотичними тезами, що наводять нудьгу та повністю відбивають бажання пізнати філософа, поринути у його фантастично веселе і цікаве вчення. А воно саме таке, повірте мені, воно веселе і цікаве. Бо Сковорода постійно писав про радощі серця і про щасливе християнство. Він цитував римлянина стоїка Сенеку. Ось послухайте. «Життя не відкладай, жити завтра занадто пізно. Живи сьогодні, живи сьогоденням». Ну от і як після цього можна розповідати про Сковороду як про щось мертве, сіре, лекторське та університетське?
Абсолютно вірно писав Гілберт Честертон, хвилюючись за свою улюблену книгу «Аліса у країні див». Я дуже раджу вам її почитати, навіть разом з продовженням «Задзеркаллям». Власне, «Аліса у країні див» та «Аліса у Задзеркаллі» – це абсолютно сковородівські твори. Читати Сковороду так само весело і цікаво, як твори Льюїса Керрола. Отже, Гілберт Честертон пише про Алісу. Аліса – це класика. А це означає, що її звеличують люди, які й не думали її читати. Що це нагадує, правда? Це книга, яку саме тому він ніколи не ризикне зняти з полиці. А коли ви востаннє читали Григорія Сковороду? Мені гірко про це говорити, але мильна бульбашка, випущена з соломинки поезії в небо бідним Доджсоном, це реально прізвище Керрола, в хвилину просвітленого божевілля, стараннями педагогів втратила легкість, зберігши лише корисні мильні властивості. Боже, як він пише! І це точно про Сковороду та про наше до нього відношення. Так і ми інколи перетворюємось на подібних педагогів, розповідаючи про Сковороду тією мовою, від якої філософа буквально б знудило. Але є й інша тенденція. Інша тенденція популяризації Сковороди, вона начебто, і це лише на перший погляд, протилежна. Вона хіпстерська. І якщо академічно-радянський підхід неймовірно заплутує будь-яке допитливе серце у сковородівській науці, перетворюючи філософа на мертвий мармуровий пам'ятник національної величі, до якого майже нікому з нас немає діла, то от, власне, хіпстерсько-міленіальсько-зумерський підхід, він навпаки спростовує та вульгаризує вчення філософа. От якби Сковорода жив сьогодні, а він би був таким панком у джинсах, чувак, він би слухав хіп-хоп і Білі Айліш, він би пропагував ліві ідеї, і він би точно їздив на самокаті. От приблизно так описують Сковороду прихильники подібного, так би мовити, філософського вчення. Зрозуміло, що вони так само Сковороду не читають, а тільки з гордістю, якій би міг позаздрити сам брукерівський Натан Барлі. Боже, будь ласка, подивіться цей серіал «Натан Барлі».
носять футболки та сумки з зображенням Сковороди у сонячних окулярах. Я це обожнюю. Але давайте замислимося, хіба такого мас-маркету хотів би живий Сковорода? Хіба про це, прости мене, Господи, він писав у своїх книгах? Знаєте, якби Сковорода дійсно був хіпстером-міленіалом-зумером, тоді б ми мали погодитись, що світ таки впіймав мудреця, зробивши його черговим гвинтиком капіталістичної бізнесової машини, яка тільки прикидається прогресивною лівою силою. Але ж ні. Людський світ, від якого з посмішкою на вустах Сковорода відсторонився, і мова тут не про аскетизм, так до філософа і не дотягнувся. І саме цим він, Сковорода, залишається спорідненим і Лао Цзи з Чжуан-цзи, і Будді з Рамакрішною, і Честертону з Гессе, і Бітлам з Донованом, і Такесі Кітано з Джимом Джармушем, і Омару Хаяму з Джалаладдіном Румі. Сковорода, як справжній містик, а саме містиком він і був, пройшов життя своєю унікальною стежиною. І ми будемо вивчати її протягом 20 подкастів. Стежиною, яка вже 300 років надихає всіх тих подорожніх, що по-справжньому щиро, з любов'ю і розумінням наближаються до творів Сковороди. От саме такою точкою зору на Сковороду я й хотів би поділитись з вами. Побачити живе, а не мертве, взяти у руки Ісусів священний Грааль, а не Сауронів єдиний перстень, розібрати трактати філософа, зрозуміти їх, побачити безліч паралелей з іншими релігійно-поетичними творами на кшталт Дао Де Цзин, Дхаммапади чи Рубаї. Але найголовніше – весело, сердечно провести разом час, замислитись про істину і про Царство Небесне всередині кожного з нас, а це було найголовнішим для Сковороди, про нірвану і про медитацію, про культуру та про любов. Ось це і є Григорій Сковорода. Дякую вам за вашу увагу і за те, що приділили час нашим подкастам. Звичайно, пораджу підписатися на Свідомих та, власне, на подкаст «Сковорода» тут і зараз. Лайки, репости, коментарі. Не забуваємо про святе. Дякую.